Зазвичай у новорічному привітанні президенти розповідають нам про зростання ВВП, падіння інфляції, імплементацію, диверсифікацію та інші дуже незрозумілі терміни.
Терміни, яких Зеленський не розуміє. Ну, по-перше, йому в тому новорічному зверненні важко було розповідати про зростання ВВП, тому що якраз наприкінці 2019 року зростання ВВП, яке залишилося після Порошенка, зупинилось. Півроку вистачило, щоб це припинилось. Але там же не про це. Там нібито з нападом на складні слова, імплементація, диверсифікація, насправді проводилися досить шкідливі ідеї. Бо імплементація Мінських угод не то, що ми там почули, а імплементація Мінських угод, тобто втілення їх в життя, це якраз тримання Путіна в коробці. А поламавши це, ми дозволили із цієї коробочки вистрибнути. Що цей чортик наробив поза коробочкою, ми всі побачили. Тепер диверсифікація енергетичних ресурсів йому не подобається. Саме тому, мабуть, вони почали купувати електроенергію у Росії і Білорусі, збільшили закупівлю вугілля, продовжили транспортування нафти і газу. Вони ж це все зробили. І показували, що Росія і далі може грати своїми улюбленими важелями тиску на Європу і на Україну. Якраз Порошенко робив все для того, щоб зменшити залежність України від Росії. Не було з 16-го року куплено ані кубометра газу у Росії, і електрику не купував, незважаючи на всі складнощі. Бо підхід був такий: краще ми один раз зробимо все правильно і потім про Росію забудемо. За Зеленського підхід був протилежний.